Всім привіт. Оставляємо коня біля Полтава банка. Надо було пару вопросів рішити, ось кого цікавий курс. Самий вигідний, в принципі, в Полтаві, я думаю. Полтава банк. Дивіться, кого цікаво. Є валюта. Так. Знаєте, що я хотів? Зараз ми по місту. Ладно, пропустимо, не будемо щемити рога. Надо забрать тормозний диск, я заказав на будущее своє установление електроколеса, мото колеса, чи як там правильно. Сейчас глянемо тут картошку. Надо буде кілограм картошечки прикупити. Бо нам ніхто не подогнав, а тебе, походу, вона там страшна. Може, я тут щось виберу. Или краще з'їздить на базарчик. Ну так себе. А ціна картопля двадцять вісім. Попробовать выбрать, щоб не заморачиваться. Давайте. Давайте виберемо. А не хочу заморачиваться, сейчас її шукати. Мені там... Скільки нам її там надо на двоїх? А ну сорі, що я вас так можете перемотати, щоб мені не виключатися. двадцять вісім гривень, ну так собі. Була б вона огромна, я б сразу взяв би там три штуки та й все. Кіш, блядь, моль, собака, не хватало ще моль принести. Короче, я думаю, хватит. І одну, і одну морквину, щоб уже не заморачиваться. Все быстро и оперативно. Що тут іще таке цікаво? Капуста цвітна, дивіться, а, красиво то красиво, но вяловато. Все, валим. Сейчас зайдемо в розетку. І ще там перед розеткою зайдемо. Ну, кого цікаве соленості. Можна купити, що то пожрати. Варенички з картоплею та печінкою. Ну, як виглядають. Апетитно. Рибка под пиво.
двісті п'ятнадцять. Карта.
Забирайте картоплю.
А, картопля. І карта оплати буде. Ой, чуть не укотилась.
п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок.
Ага.
Карта буде, да?
Да, да, да. Угу, сработало, да? Так, понял, п'ятдесят три гривні. Картоха, морквина, ну, бачите. А я не гляну, по чому згущенка. тридцять дев'ять. Так, надо заполнить. Та йоханий баба.
сорок сім десять.
Хлама набрав.
На.
Так.
Я тут в мене кошелек знайшов.
Грубо говоря, ну це я набрав не на півтора кілограма картошки. Одну морквину. Нормально, да, потянуло. п'ятдесят три гривні чи скільки. Да уж, да уж. Та нам-то картошку всегда дають, но не сьогодні. Ну, а мадемуазель решила якесь блюдо там намутить. Так, щас. Що це за воронок? Щас в хутор заскочу. Що тут нема на роботу? Не требується. Не требується. Так, що нас цікаво? Нас цікаво. Згущенка, так, я там запомнив, по тридцять дев'ять. Дитина мала баночка. тридцять дев'ять п'ятдесят. Так, есть. Така сама ціна, як і в оптовички. Оптовичок. Ну, типа маркетоп, воно те саме. І щось хотілося. Компот я допив. Щось хотілося.
Ряженка. Ряженка. четыреста пятьдесят грамм. Пятнарик. Если взять две ряженки, девятьсот грамм тридцатка. О, нормально, кстати. Уцінка, блин, что, просрочка? Блин, надуто. Не хочу надуто. Не хочу взорваться. Люди, не хочу взорваться. Надуто не кате. Ладно. Хай потом так я картошку купив. Без вас тоді вже, наверное, в А Т Б заскочу. Завтра кудись поїдемо подальше в Половок. Или в сторону Алмазного, или в сторону центра. Короче, у мене коржі, знаєте, то, що як торт роблять, перемазують. Тільки є такі маленькі. Є такі маленькі коржики, то куди їх шукати? Там на Скрябіна я знаю, де їх шукати, а от тут. А такі ті коржі, що перемазувати згущенкою.
Там где хлеб.
А, все, дякую, поняв. Бачите, під, підказка друга, це типа звонок другу. Будемо так считати. Я що то люблю шукати, а спросить ніколи не спрошу. Не стараюсь на себе взяти всі трудності. Вон вона, ця фігня вверху, походу. Ага, а може. Може отакі. Та ні, сказала. Сказала перемазувати. О. Коржі вафельні. Коржі вафляні. Бризоль п'ятдесят грам, п'ятнадцять штук. А це у нас що? Бризоль лекорно. п'ятнадцять штук. Короче, пофіг. Вибор не очень. Можливо, в А Т Б по акції. Бухлішко якусь цікаво. Блять. Red Label. Це дороге бухлішко за стеклом. Дивіться, які ціни. Сильно не набухаєшся.
Печіночка, яка гарна, свіжа. Так, а ну, друзі, зараз я гляну список. Як кажуть, огласіть ви список. А мівінку ми бачили по червончику десь, да? По акції. А Т Б или Сільпо.
Що є, да?
Давайте на буклішки подивитись. О, є єло.
Тут ось дивись, по п'ятдесят п'ять є статті, по шістдесят два, і по шістдесят п'ять, і по шістдесят три, і по чотири.
Є єло. Ага, очка. Все, це вам для інформації. Сейчас в А Т Б по двадцять одна гривні, поняли, можна дев'ять гривень зекономити. Як вам таке? Біхайк в А Т Б по двадцять, тут по тридцять два. Ну, це що без акцій. Так, друзі, щас, секунду. Ну, в принципі, я тільки собі не купив, надо буде собі ще повичисляти молоко пряжене там, або кефір, або ряжене. Ну, я щось думаю, дешевше найду, чи сорок вісім і сорок сім надо. Яготин пряжений сорок, ну, коротше, до полтинника все. Ще була б там літра, то ще ж не повна літра. І треба буде хрін вичислити якісь по акції, бо намічається нам холодець должны подогнати в скором времени. Всякі приправки, кетчупи. Как бы так. Так. Окей, сейчас заберу диск, вам покажу, в принципі. Добрий день.
Добре.
І карта плата. Угу, дякую. Так, отака, бачите, у нас така бистра прогулочка. Джик-джик, джик-джик, купив то, все на вулиці. Холодно, противно. Хто там не виходив ще сьогодні. Короче, вообще некомфортно для прогулянки, особливо вело. Джик.
Так, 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 ага. Чувачок робив генератор. Чи вони заправляють обслуживающий персонал. Блін, забувся нажати на телефон і стати в чергу. Так, друзі, ну щоб, а щоб не заморачуватися. Та йди ти. Я ж включав, що такое? Вам ключ. О, все. Станеться показати свою заточку, бо той диск я вже оплатив. Кстати, це мій, це, кстати, мій наряд. Бачите, для велосипеда. Зимній, ва- зимній варіант. Курточка, штани теплі. Короче, со смехом. Ботинки теплі повністю. Шапка с начесом. Ну, ви поняли. Тут частенько я заказував, передівалочка така прикольна. Частенько я тут міряв кроссовочки. Давайте бухлішку. Ой, блін, тут музон. Можна авторські права забрати. А ну, друзі. Ще трошки познімаю. Може, це без авторських прав. Справ. Прав. Це прикольна фішка, да? Три. Я там. Блин, один человек. Блин, даже приходят сюда сигареты покупать. Ну вообще я в шоке. Я жду заказ и должен куряк ждать. Опа, дивіться, який прикол. Факов. триста сорок дев'ять гривень. Горілочка. Непоборна. Можете.
Да. Ви за отримання?
Да, завтра.
Зараз знайду.
Ох, фішка. тридцять п'ять оборотів. American Walk. Довго тут всегда два чоловіка. Я хоча б авторські права не бахнули за цим музон галімий, щоб не перерублювати. Відосик.
А де ж, будь ласка.
Що вам ще? А, бо я думав, вони.
Да, так, все.
Понял.
Забирайте.
Да, да. Сейчас я гляну на секунду. Вау. Ага, тут солодочки. Та це я вже не братиму. Ага. Угу. Все, дякую, все загрібаю. М, Вам теж гарного дня. До побачення. Шик. Вот это така фішка, ніфіга собі. Ще який то герб. Ждав на неї акції, не дождався, поки воно не исчезло. А в Prom точка ua заказати, треба платити за доставку нової почти. Ну, коротше. Все, друзі, повертаюся до коня, в принципі. Це тормозний диск на будуще моноколесо. Тому що мій старий закльопаний. А тут треба на закруточках, щоб був. А в мене закльопки стоять на этом, що ж зараз у мене тормозний диск на закльопках. Тобто я його не зможу зняти. Він останеться на старому ободі.
Ну, хто поняв, той поняв, в принципі. Зараз, якщо дойдемо, успію вам показати. А, він, мабуть, ще й з тої сторони. Ну, коротше, це таке. Цікаво буде подивитися, як я колись все-таки жду ще, щоб дешевше стало. І надовше був, надовше була розсрочка, щоб заказати цей набор. Сам я його по Ютубу поставлю. Я багато чого так роблю. Дивлюсь Ютуб, підсказки і ставлю. Мені прикольно в коробці. триста сімдесят гривень він стоїть. сто шістдесят он розмір, щось сто сорок. А, це їх скільки є. Розмірів сто сорок. Ось воно отсюда буде видно. От бачите, тут закльопки. Не закручується на закльопках. За цією системою. А на нове воно не стане. Надо на закрутках. Того я... От эта фігня буде нова, все нове. Оце поставлю старе. Оцей новий диск на ту сторону. Ну, должно все получиться. А ось сюди должен стать буде акумулятор. І моноколесо на сімсот п'ятдесят ватт. А сюди акумулятор. Коротше, десь кілометрів на п'ятдесят буде хватати. Ну, коротше, планів дофіга, ну, не знаю, чи все це вийде. Все, так, все, всім до побачення. Гарного дня, у нас уже три тисячі підписників. Всім велика подяка. Не забувайте підписуватися, ставити лайк. І все буде в нас чікі-бабуні. Все, всім пока, побачимося в наступних серіях. Давай.